Це кінопростір Imax, мене звати Андрій Ферцак, і сьогодні мій головний атрибут – це ось ці окуляри. Незвичайні окуляри, які захищають мене від сонця, а саме вони допомагають мені потрапити у світ максимальних вражень формату IMAX три D. У нас на черзі гучна прем'єра динамічного фільму, знайомство з унікальною технологією кіно і, звісно, вікторина. три, два, один, поїхали! Головна прем'єра на сьогодні – це продовження блокбастера про команду супергероїв. Фантастичний фільм «Месники. Ера Альтрона», який скоро вийде на екрани у форматі IMAX три D. Спеціальний фільм спеціально для тебе. Дивися трейлер у кінопросторі IMAX.
Я покажу вам щось прекрасне. Усі благають пощади. Ви хочете боронити світ, але не даєте йому змінитись. Ви всі зв'язані путами, спутані.
У квітні.
Це кінець. Кінець шляху, на який я нас завів.
Ніщо не триває вічно.
Ви всі спутані. Я вільний. Пут уже немає.
Від Марвел. Месники. Ера Альтрона.
Скоро у кінотеатрах у три Д. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого.
Роберт Дауні-молодший, Кріс Еванс, Скарлетт Йоханссон, Марк Руфало та багато інших знаменитостей вже чекають на зустріч з тобою. Ти зможеш побачити їх усіх на величезному екрані у залі IMAX. І для того, щоб максимально поринути у фільм, тобі знадобляться ці окуляри. Завдяки ультрасучасним технологіям ти зможеш відчути себе одним з героїв стрічки «Месники. Ера Альтрона». І ти можеш допомогти здолати технологічного ворога Альтрона, який загрожує людству знищенням. Все це тільки якщо ти переглянеш стрічку у форматі IMAX три D. В чому ж секрет такої крутої технології? В чому секрет такої крутої технології? Зараз я вам все розповім і, зокрема, познайомлю з справжнім гуру формату IMAX. Це є Юрко, котрий дасть нам відповідь на всі наші і ваші запитання. Мої вітання, радий бачити тебе.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, знаєш, не так як мені, а всім нашим глядачам, що таке формат IMAX, як він працює, що це за проектори, бо я це вже все знаю, але є багато-багато львів'ян, котрі ще не знають, що таке IMAX.
Ну, саме перше, щоб пізнати IMAX, треба сходити в кінотеатр «Планета кіно» і переглянути фільм в технології IMAX.
Тобто, якщо ти не бачив фільм у форматі IMAX, значить ти взагалі не знаєш, що таке кіно, правда?
Ну так, щоб дитина навчилась плавати, треба кинути її в воду. Відповідно, так само, щоб зрозуміти технологію IMAX, треба сходити на кінофільм, перегляд технології IMAX.
Чим відрізняється цей формат від інших форматів? Тобто це є максимум е, присутності, максимум вражень, це є хороший звук, ще що?
Ну, саме перший розмір екрану, відповідно, відповідно кількість світла на екрані. Два проектори для правого і лівого ока, коли відображають в форматі три D. Тобто, коли людина, саме присутність фільму, перегляд, перегляд фільму в форматі IMAX, передбачає перед, максимальне відчуття, тобто занурення в фільм. Технологія три D дозволяє відчути абсолютний ефект від перебування, тобто відчути ефект, звуковий ефект, який дає акустика надзвичайно ефективно. Кількість світла забезпечують шести кіловатні лампи, тобто, якщо звичайно використовується, відповідно в чотири рази менше. Сам екран є покритий сріблом. Ця технологія дозволяє відбити набагато більше світла при демонстрації кінофільму.
Зображення, звук і ефект присутності. Все це дарує вам Планета кіно IMAX. Ну тепер в тебе немає сумнівів, що фільм «Месники. Ера Альтрона» треба дивитись тільки у форматі IMAX три D. Вже з двадцять третього квітня в прокаті фантастичний бойовик «Месники. Ера Альтрона». Максимальні враження гарантовано. Для мене це улюблена частина програми, адже зараз я маю можливість познайомити тебе з цією дівчиною. Саме вона дала першу і правильну відповідь на питання, яке ми ставили минулої програми. Це є Діана, і ці два квиточки вже вирушають до неї. Діана тримає, це є твої два ваучери.
Дякую.
Ну, дай нам правильну відповідь. Отож, як називається пісня, яка стала саундтреком до всім тепер відомому фільмі «Незламна»?
Е, Саундтреком стала пісня «Обійми» групи «Океан Ельзи».
Діана, як часто ходиш дивитися свої улюблені фільми Планета кіно IMAX і які жанри, можливо, ти любиш?
Ну, намагаюсь по можливості ходити часто, а жанри, напевно, здебільшого комедії, хоча незламна хотіла би сходити.
Так що запрошуємо тебе на перегляд, дякуємо тобі, що ти з нами. А якщо ти бажаєш отримати два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D, зараз запитання буде звучати саме для тебе. З яким будинком за висотою можна порівняти екран в залі IMAX? Якщо ти справді є фанат IMAX, то ти цю відповідь знаєш. Ти будеш першим, адже ти відправляєш вже правильну відповідь на електронну адресу imax собачка радіолюкс крапка ком. І ти маєш можливість отримати два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. Максимум емоцій, максимум відчуттів, максимум вражень. Обирай формат IMAX три D і живи на максимум. А ми з тобою побачимося вже скоро у кінопросторі IMAX. Бувай! Живи на максимум.